Засновник руху «Права людини». І ми поговоримо про це. Гостем в мене є дівчина зі Сміли. І сталася дуже така в неї цікава ситуація. Їй на її помешканні приватному зайшов чоловік, прострілив ногу з рушниці мисливської, і поліція його навіть не шукала. Її, того порушника знайшов син Галини. А вже потім поліція почала щось там включатися, і як зараз я зрозумів зі слів Галини і її сестри, з якою я також контактую, то поліція не спішить щось зробити. Нагадаю, у Львові нещодавно, я про це показував відео і мав ефір з Олегом зі Львова, хлопець, так, не знаю, зв'язок був втрачений, його поліція е, була скрутила, і хтось там, як по відео, які нам надали люди, працівник поліції, як я розумію, моя особиста думка, вдарив там трішки задів ногу працівницю поліції. Це інкримінували, що кросовок оцей вдарив Олег. І поліція і прокуратура просила для Олега, увага, СІЗО, взяття під варту. Добре, що включилися ми, включилися захисники е, на суді, і Олегу дали нічний всього-навсього арешт. Хоча там навіть не варто було давати взагалі нічого. Як я розумію, чоловіку, який прострілив ногу Галині і вірвався на її помешкання, ніхто навіть не дав домашній арешт. Олегу, до речі, дали нічний домашній арешт, уточню. Галина, ви, будь ласка, розкажіть, ви ж дещо мені розповіли, але я би хотів, щоб люди це почули з ваших уст. Розкажіть, яка ситуація, чому, на вашу думку, це сталося, чому а, саме поліція така млява, от, де той чоловік працював, чи працює, де він перебував. Все це розкажіть, що ви розказували, будь ласка.
Е, Добрий вечір ще раз. Е, Я, ну, це продовжалося десь, десь півроку. Я була постійно на заробітках, мене почти вдома не було. І коли ж я приїжджала, він постійно пив. Казав, що я така сяка, я не хороша, тому що я його заставляю щось робити, прошу його не пити.
Хто, хто казав? Хто, хто казав?
Ну, співмешканець мій.
Ага.
Так як я приїжджала додому, він був, він же був в мене на, х- в хаті, доглядав за хазяйством.
Угу.
Тобто мене вдома не було, а він хазяйнував. Потім я в Україні вирішила піти на роботу.
І в цей же час пі- ходила в школу, автошколу вчитися вождінню. Получається, він почав за мною слідити. Тобто я ходила короткими путями, а він ход... об- в обход ходив. Я приходила додому, він прибігає за мною і каже: тебе там не було, я не знаю, де ти і що ти. Поначалу, ну, це були тільки скандали. Потім він десь місяць назад він угрожав мені гранатою. Я втекла в хату, він зірвав її десь на городі. Ну, десь через три неділі він почав мені угрожати ножом. У мене й були записи, звісно, в телефоні, якого він розбив. Я все записувала, всі його погрози, всі прокльони. Після того я сказала так, значить, ти уходиш, тому що життя не буде. Ну, я, я дуже боялася. До, до п'ятниці він, ото, його не було, з двадцять шостого числа його, йому запретили взагалі наближатися до мене. Але ж він цілий день його не було, я була на роботі, його не було вдома. Ну, я коли була на роботу, він, звісно, якось заходив додому. Він там мився, робив свої справи і уходив, але ночі опять приходив. Я визивала неоднократно знову поліцію, вона приїжджала, його нема. Вони кажуть, чому ж ви нас визвали, коли його немає? Коли він буде, дійсно біля вас він буде, буде вам угрожати, тоді нас визивайте. Я кажу, ну підождіть, я не успію вас визвати. Ну так вийшло чотирнадцятого числа, що я не успіла їх вигнати, визвати. І він прославив мені ногу. Ну, а що було чотирнадцятого числа? Я приходжу з роботи. Ну, думаю, по хазяйству, там покосю, там ще, може, щось зроблю. Ну, получилось, я тільки покосила половину подвір'я. Тому що коса відключилась, я зайшла подивитися, чому вона відключилась. І получилось, це співмешканець якось пробрався до мене на подвір'я. І щоб я зайшла в- у подвір'я, він виключив косу з розетки, тим паче мене побачив і почав опять погрожувати, і погрозу свою він свершив. Ну, сказав, я не зупинюсь, поки ти жива. Тобто я зробив тебе інвалідом, але я не зупинюсь. І через місяць ми знову побачимось. Отак ось якось.
А ці, ці погрози його хтось чув, якось зафіксовані?
Е, Факт тому, що ніхто не чув.
Угу.
У мене просто було декілька записів записано на диктофон. Але так як він розбив телефон, ну да, я ці е, всі записи скидала своєму синові на телефон, в нього вони є. Ну, у мене зараз на даний момент їх немає.
О. Ну, я ж кажу, н- ніяк не виходить цю людину вигнати. Ну, як вигнати, я його просила, я його не виганяла, я просила по-нормальному. Ну, давай розійдемося. Якщо я вже така погана, ну, давай розійдемося, ну, нема що нам ділити. Ну, він ні. І постійно погрожував.
Дивіться, а зараз відкрили, ви казали, статтю сто двадцять другу Кримінального кодексу України, так?
Так, так.
По, по даному факту. Ну, там світить до трьох років тюрми, але справа в тому, що вам ногу пошкодили, тобто може бути так, що вам, і ви кажете, буде інвалідність, так?
Да-да.
Чи то просто ви, ну, якщо лікарі кажуть взагалі?
Ну, лікарі поки мені лікують і збільшують мені больничне. От сьогодні в мене п'ятий день, на завтра вони будуть опять відкривати больничне на п'ять днів. На даний момент в мене, ну, е, на рані образувався водяний пузир. Нога дуже спухла, ой, розпухла. І тепер я не знаю навіть, що буде. Ходити я не можу. Ну, там, виходить, вискочити в кабінет. На одній нозі скачу. У мене є тут така, м, як би сказати, зараз я вам покажу. Ось у мене така тачечка, на якій я скакаю.
Мгм. Мгм.
О, і чим більше я скакаю, тим більше вона в мене розпухає. Але ж,
А, ну бо ви сили даєте, та і...
ну так, тому що вона в мене постійно лежить, вона в мене постійно лежить ось отак.
Мгм.
О, якщо я її опускаю, то вона в мене починає напухати. І, ну, кров опускається, і воно із-за того напухає. Е, до мене телефонує син, дуже переживає за мене, чи зі мною все добре.
Зрозуміло, а я розумію, там е, слідчі дії, як такі в нас сьогодні, це відбулося чотирнадцятого числа, вже чотири дні, правильно розумію?
Та, е, ну да, було чотирнадцятого.
Сьогодні у нас
Е, скажіть, будь ласка, мені можна якось відповісти, бо він дуже переживає.
Е, можна, знаєте, як ми зробимо? Е, ви, ви йдете, а потім ще раз зайдете по тому самому посиланню, що я вам дав.
То добре, дякую.
Угу. Так, я вас вилучити гостя тут в мене. Є така функція. Друзі, ви почули історію, зараз Галина повернеться. Ви, будь ласка, напишіть свої думки стосовно цього, бо я бачу, Ви щось нічого не пишете, а мені цікаво, я не знаю, чи я взагалі, чи мене видно в ефірі, чи не видно, чи чути. Хоча б це напишіть. Напишіть, з яких ви міст дивитесь, та? Тобто, щоб була реакція. Бо я бачу, ви лайкаєте, а та, лайки ставите, а нічого не коментуєте. Тому, будь ласка, напишіть, видно чи чути, це перше. Друге, з яких ви міст дивитесь. І третє, як вам така історія? На приватне помешкання людини вривається відомий, відомий то колишній співмешканець, з яким вони е, там пробували жити, там почали розходитись. Вривається чоловік і вистрілює в ногу. Тобто на приватному помешканні наносить вогнепальне поранення. Людина в лікарні. І поліція його навіть не, ну я думаю, що не шукала, бо скільки там тої Сміла, якщо син, син Галини зумів знайти оцього чоловіка, чому поліція не могла? Додаю Галину назад. Та, Галина, ви знову в ефірі. Скажіть, а ви мені казали, що цей чоловік, як його звати, до речі?
Олександр.
Олександр, він е, був в теробороні, так?
Е, ну, він пішов в тероборону, але так як він, ну, так, він ще там не считався в теробороні, бо ну, там треба було якісь вправи пройти, там зброю. Ну, ну я думала, ну, я не думала, ну, виходить, вся міліція казала, що там стіна, що то є, його не можна ніяк взяти. Ну, я думала, що, може, тероборона за нього взяла, ну, захищає його.
Угу.
Тому що так як я дзвонила до його командира, м, командир мені сказав, що Олександр в мене золотий чоловік, ви на нього наговарюєте, я з вами спілкуватися не хочу. Все.
Угу.
Так що і там адвокат, він з ним теж спілкувався.
А звідки в нього були гранати, там, оце все, що він зривав?
То я не знаю, він на даний момент торгує на базарі. Ну, в нього там старі ві- речі, о, дуже багато в нього знайомих. Можливо, так і вийшло. Ну, я їх не бачила, де вони в нього були, що вони в нього були. Ну, він мені розказав, що в нього дуже багато ще закопано.
А поліція за цим фактом також щось порушила, якесь кримінальне правопорушення за фактом того, що гранати автоматував?
Ні. Е, просто за гранату я їм не, не визивала. Я тікала від нього, і тобто я боялася позвонити, бо він бігав за мною.
Угу.
І І навіть з пістолетом. Ну, пістолет ми вилучили в нього.
А це в нього зареєстрований пістолет, чи це просто також нелегальна зброя?
Там в нього нічого не зареєстровано, ні гранати, ні пістолети, ні рушниці, нічого.
А вилучив хто? Поліція, хто, ви кажете, ми вилучили?
Е, Він був п'яний, і я попросила сина, щоб він, ну, покамість Сашко був п'яний, син забрав того пістолета до себе. Я, по- я розумію, що це неправильно, але я якось себе, ну, захистити. Я ж не знаю, що в нього ще ружьо є.
Е, ну так, тому що поліція ж не могла знайти Олександра, а ваш син його зразу знайшов.
Так. Ну, виходить так, що він йшов за ружьом. Я ж кажу, аби син чуть пом- помаліше йшов, то, виходить, би Олександр підійшов до ружья і теж б застрелив би сина. Я як узнала, я дуже сильно переживала.
Дивіться. Угу. А цей пістолет, ну, вже син здав поліцію, правильно розумію?
М, Пістолет він не здавав поліції.
Угу. Ну, вартує.
Він не здавав поліції, так що якщо, ну, щоб в мене хоч якийсь козир був на нього. Він же ж каже, що в нього нічого не було, що в нього ні гранати не було, тому що то.
Ні, ну чому? Е, здати там відбитки пальців взяти, там ж є Олександрові, розумієте?
Ну, то так, але ж там і мої о, відбитки, тому що я його сховала, визвала сина, син прийшов і його розрядив. Ну, по- пістолет не бойовий.
Угу.
Ну, так як вони мені сказали, бо бо я в них не розуміюся, які там ті пістолети.
Ну, е, якщо це не бойовий, там, напевно, що гумовий чи пневмат.
Пневм, е, да, пневмат.
Можна купити в, там, в магазині і ходити з чеком, тобто це...
Ну, то так, але
Та, там трошки по-іншому йде, на травмат по-іншому, а пневматична зброя там... Ну, я... Зараз, зараз можна уточнити, як, як воно зараз йде по введенні цього воєнного стану, як, ну, тобто треба це все взнавати. Але суть така, що цей аргумент також я пропоную, наприклад, також показати слідчим, де, де він взяв, хто, хто можливо, тоді з'ясується, постачав зброю Олександру, гранати, пістолет, рушницю, розумієте? Тобто це ж не все так просто. Тому що така людина, на мою думку, несе загрозу для людей. Сьогодні він е, вам прострілив ногу, а не, завтра, не дай Бог, ще щось зробив комусь, розумієте? Якщо поліція так буде бездіяти, це просто буде
так, я з вами згідна.
Ну, до речі, що би ви хотіли би додати, сказати? Ну, ситуація для, для мене є, вона зрозуміла, чітко. Тобто люди, які агресивні, е, які зі зброєю бігають і погрожують, їх треба ізолювати від суспільства. Тому що вони як не одному принесуть шкоду, от вам ногу прострелив, а комусь ще щось гірше зробить. І якщо не наказувати отаке зло, тоді це зло буде розуміти, що о, безнаказаність породжує більше зло. Скажіть ваші думки, як ви бачите розвиток цих подій, і чи і, от ви мені розказували, поліція, вона там щось турбується вами, не турбується, а, як, як взагалі ці дії проходять?
Ну, е, я, якщо сама не дзвоню, то мене ніхто не їздить. А сама дзвоню, добиваюсь, питаю, що, як, до чого. Чому ви до мене не їздите, тоді вони да, їдуть до мене і розказують все чітко, ясно. Я от, е, слід, слідчому зателефонувала, кажу, що наскільки я знаю, в мене має бути якась пам'ятка, якийсь витяг має бути, а чому в мене його немає? А він, я вам сьогодні завезу. Він мені привіз, ну, звісно, під вечір, о, але все рівно він мені привіз.
Це мене щось дуже перебиває.
Та дуже зв'язок поганий, чи то ваш, чи то в мене.
Угу.
Він, він, звичайно, цим не зупиниться. Якщо його посадять, він все, все рівно вернеться, все рівно він своє доб'ється. Так що я, я навіть не знаю, так як приїхала поліція перший раз і сказала, що вам заборона приходити до Галини десять днів, він цього не додержався, він все рівно ходив. Ходив, дзвонив, писав, угрожав. Поліція це ж перший раз визвала двадцять шостого, другий двадцять восьмого. Тобто він не додержався, він порушував і порушував і порушував. Ніякого закону для нього нема святого.
Тобто на час слідства за те, що він порушував оце все, е, йому навіть не дали там домашнього арешту, я вже не кажу за СІЗО. Тобто поліція каже, ну хай собі ходить там, так? Нормально.
Так.
Тобто поліція, якщо ви не позвоните, як я зрозумів, вона вами не турбується там дуже сильно.
Вона не турбується, вона не ставить мене до відома, що там і як там. Чи то він сидить, чи то він не сидить, то я не знаю. Кажу, поки не постукаєш, тобі ніхто не відкриє.
Люди теж от зараз коментують, пишуть, от, е, в нього старі речі чи крадені, треба перевірити, чим він там торгує. Тобто може бути таке, що, розумієте, якщо у людини є така поведінка, Це неадекватна поведінка, тому що зброя – це тільки самозахист.
Ну так.
Перше, ну, я вже не кажу, що чоловік не має права на жінку піднімати руку, це перше. А друге, ну, застосовувати зброю – це тільки в моментах самозахисту, і то в критичних моментах, тому що е, в мене от журналістська діяльність буває, що хтось там на вулиці щось підходить, щось, ну, йому не подобається те, що я висвітлюю. Щось кричить там. Ну, і зі мною є люди, які мають дозвіл, деколи там мають дозвіл на, на цей, на спецзасіб.
Ну, правда, правда, не всі одобрені.
Я, я забороняю зразу застосовувати, тому що, ну, людина там щось, щось сказала і пішла. Ну, тобто не означає, що треба зразу в неї там вистрілити. Хоча, в принципі, на мене, як на журналіста, якщо здійснюється напад, то, відповідно, там це та як до працівника поліції. Я маю право застосувати е- засоби. Але я не спішу це робити. Тобто я стараюся словом якось сказати, а тут ви жінка і до вас е- застосували зброю, ну і поліція бездіє, ну, просто без слів. Скажіть, е, як ви бачите, як має розгортатись події? Ви казали, що ви найняли адвоката, так?
Так, я найняла адвоката, адвокат покамість ознайомлюється, ну, був сьогодні в поліції, е, взяв матеріали, ознайомлюється покамість з матеріалами. Ну, я адвоката, ну, через мене, тому що я ж не ходжу. Син їздив, наймав адвоката. О, да, він буде їздити, він буде то все перевіряти, але ж буде е, добиватися запобіжних методів, щоб ві- його чим подальше від мене відстранили. Ну, на даний момент поки місць так.
І я е, буду рекомендувати вашому адвокату, щоб подавав на перекваліфікацію статті зі сто двадцять першого Кримінального кодексу на більш важчу, тому що я вважаю, що тут е, це серйозне, серйозний злочин, серйозний злочин е, вистрілити жінці в ногу на її ж помешканні просто так. Тобто цьому, я розумію, він просто собі прийшов і вирішив вам вистрілити в ногу. Плюс, якщо в нього є погрози щодо вас, щодо вас, що він там вам, вас там взагалі вб'є, ну це вже взагалі переходить, е, погроза вбивством, це серйозна також стаття. Якщо він вам телефонує, я рекомендую вам записати це, е, ну, зробити запис на телефон.
Ну, бачите, на даний момент він мені не телефонує, так як він розбив мій телефон і думає, що в мене нема зв'язку ніякого. Ну, а зв'язок в мене має бути хоч навіть з дітьми, тому що вони переживають. О, то... А він, мабуть, не знає, що в мене є.
Добре. Так?
Що ви кажете?
У вас є син і ще, так? І...
Син, дочка, невістка і онук.
Вау. Ну так, вони переживають за вас, це нормально.
Ну так, звичайно.
О.
Ну, дай Бог вам здоров'я. Е, бачите, такі е, страсті, ревнощі. Е, це, я, я не знаю, як це назвати. Ну, щоб життя, знаєте, не здалося таким е, скучним, щоб скучно жити не було, знаєте. <chuckles>
<chuckles> Дякую вам.
Вас, ви, ну, є принаймні що згадати. Надіємося, що поліція, я, ну, я поширю це відео, і ви також там по Смілі, будь ласка, і по Черкаській області, по Україні поширте. Я думаю, поліція це побачить, почне діяти, тому що е, я думаю, щоб ви були племінник, племінниця начальника поліції області, повірте, поліція вже би його запхала а, там в СІЗО, вже висунула би важкі статті, а не сто двадцять другу ка ка у, розумієте? Тобто відбулося би все по-іншому. Його би не йшли в той же день, як він вас там стріляв. А тут...
Так, просто
Е... Прошу?
я не розумію, як то собаку і його шукали і не знайшли. Я цього просто не розумію.
Е, ну, ваш син не йшов, а поліція не знайшла.
Ну, бачите, він навіть в той день, коли оце зробив такий бандитський поступок, він ж витягнув в мене телефона з кармана, розбив і п- потім вит- е, забрав в мене ключі від хати, зайшов в хату.
Мгм.
Я ду- дуже довго думала, що він там міг зр- взяти. Ну, так як ко- гроші в мене і від продажу там машини, бачу, вони сто- лежать на місці. Але ж сьогодні я попросила невістку піти до мене додому. Вона взяла свого, так би сказати, дядька і поїхали до мене додому. Я сказала, подивіться там і там, чи є речі. Вони подивились, там лежала скринька. В скриньці лежали срібні коштовності, їх немає. О, я опять пишу заяву адвокату своєму, ну, з допомогою адвоката ми написали заяву в поліцію, що був злочин, що він викрав речі. М. Так що я не знаю навіть, що буде.
Тобто він вистрілив вам в ногу, і він після цього е, розбив ваш телефон, пішов в хату, обік...
Побіг в хату.
тобто е, він не надавав вам там допомоги, він не усвідомив, що він зробив щось.
Ні, чому? Надав допомоги. Я сказала, що мені дуже погано, мене е, дуже болить нога, дай мені попити.
Мгм.
Він взяв води в рот, плюнув на мене, закрив мені рот, скору не визивав, побіг у хату, ну, з- взяв ключі, побіг у хату, потім опять вийшов. Я йому його прошу, визви скору помощь. А він добре. Він виждав минут десять-п'ятнадцять, тоді позвонив типа з свого телефону, але каже, в мене немає коштів.
Я кажу, роби щось, бо в мене дуже болить нога.
Швидка визивається без коштів. Ну-ну.
Ну, я знаю. Він тоді з- зве сусідку, і сусідка тоді визивала скору помощь. Скора помощь десь приїхала після цього всього, ну, через півгодини. Хоча мені показалося, дуже довго вона їхала. Ну, ще, слава Богу, вже.
Ну та там е, півгодини прострелена нога, це я собі уявляю, який це, навіть не хочеться уявляти, який це біль.
Да.
Плюс ви там лежали і ще якийсь час, та, тобто...
Так, я лежала, я ще повзла, шукала свого телефона, щоб зателефонувати на роботу, <chuckles> що я не вийду.
О, ну та, це українці
Да, получається якось так.
переживають, переживають найбільше. Е, добре, я думаю, що як з цієї ситуації ви вийдете, вийдете і все у вас буде добре. Добре, що ви адекватно оцінюєте ситуацію, маєте почуття гумору. І ця ситуація вам дана також для чогось, для чого ви подумайте, та.
Так.
Для того чоловіка також, щоб його, щоб він комусь не зробив щось більше, гірше, також дана, щоб на цьому, цьому етапі його.
Так, ще в мене одне. Він, погрози були, десь вчора були погрози, дзвонив моєму синові і сказав, що мама, забирай заяву, а ні, то буде набагато вам хуже.
Син записав е, погрози?
О, е, получається, син не записав, але він склав, на нього опять написав заяву, що мені були погрози, щоб мама забрала заяву.
Хай запише, хай запише обов'язково на аудіо. Обов'язково.
Ну, якщо зателефонує, то буде, мабуть, писати.
Так, і хай взагалі син, якщо таке відбувається, поставить на телефон, е, і ви також, якщо це, щоб записувати всі розмови. Якщо будь-яка буде вам погроза, ви тут же е, можете це е, застосувати. В даний час.
Так, там є функція записувати. Я вас перебила. Так, звичайно. Зв'язок опять пропав.
Добро, Галина, е, тримайте мене в курсі, будь ласка, подій, що там буде казати адвокат, е, чи перекваліфіковують статтю, яка ситуація, якщо, не дай Бог, щось буде, ну, на вашу думку, йти не так, як ви це бачите, що щось поліція там трохи чудить, набирайте, добре?
Добре, дякую вам за ефір.
Це з Богом, та,
Дякую, що ви обізвались. Дякую. До побачення.
це з Богом, тримайтесь. Все, обняв з Богом, па-па.
Друзі, ви почули цю історію. Будь ласка, напишіть ваші думки, поширте це відео, особливо це стосується Черкаської області і міста Сміле. Обов'язково поширте це відео, прокоментуйте, тому що ваше поширення, ваші коментарі – це, можливо, збереже життя цій дівчині і покарає того, хто вчинив злочин. Все, друзі, обняв з Богом. І пам'ятайте, що час цікавий, але все залежить від нас, бо сила, яка в нас, сильніша за цей світ. Па.